Ви чекали, ви просили, ви благали зробити нову частину дорослих жартів в дитячих мультиках. Я вже навіть не знаю, яка це частина по рахунку, але точно не перша і навіть не п'ята. Більше ніж півроку не виходили відео по цій рубриці, але я не гаяв час дарма і накопичував найкрутіші приколи, які ви нарешті зможете побачити. В цьому відосі буде купа дорослих жартів, які ви писали в коментарях, і я просто в шоці, як ви усе це познаходили. В будь-якому разі авансом ставте лайк за повернення легендарної рубрики, перевіряйте підписочку на канал, якщо якимось дивом досі не підписані. З вами MrFrame, і бажаю приємного перегляду. Вже майже традиційно починаємо цей випуск зі Шреку. Я вже навіть не скажу, у скількох частинах рубрики фігурував даний мульт. На цей раз звертаємо увагу на сцену, в якій головних героїв скручують стражі порядку в програмі Лицаря.
Я маю побачити принцесу Фіону.
Ну, по-перше, замість перцового балончику під час затримання лицарі використовують звичайний перець. Вони буквально перчать обличчя Шрека, наче це тарілка з варениками. По-друге, у кота в чоботях знаходять маленький пакетик з валер'яною, і кіт каже, що це не його.
Валер'яна, це не моє.
Всі ми знаємо, як коти реагують на валер'янку.
Huh? Huh?
Коротше, хто не зрозумів, це відсилка на зовсім інший заборонений пакетик, але ми таке категорично засуджуємо. Взагалі, я вважаю, що треба мені якось чисто по Шреку рубрику дорослих жартів зняти. Подивитись усю франшизу і розібрати усі мультфільми на найдрібніші приколи. Ставте лайк, якщо вам вкатує ця ідея. На черзі мультфільм «Аладдін». Хто б міг подумати, що наш головний герой ще той жеребець. Коли він тікає від стражі, то потрапляє в справжнісінький бордель, де його зустрічають, скажімо так, легковажні дами.
Знов цей Аладдін гасає зрана.
Дами, не судіть, я добу не їв, всі деталі далі я ще зайду.
Фраза «знов це Аладдін» каже, що він там частий гість. Ну а що, дівчата відверто одягнені і явно не дуже задоволені Аладдіном як клієнтом, бо платити він не звик. Тим не менш він каже їм, що зайде пізніше. Ай, який шалунчик. До речі, ці легковажні дівчата потім будуть всім серцем і душею хотіти Аладдіна, коли побачать в ньому заможного принца Алі.
Принц Алі, радість землі, Алі Абаба, скандально відомий викрадач сердець.
І ще скажіть мені, що гроші нічого не вирішують. Як тільки чувак піднявся, так одразу всі закохались. Тепер повернемось до погоні. В ній показали взагалі безліч дорослих, а часом навіть занадто жорстоких приколів. Наприклад, ось, як думаєте, що ця жінка хотіла зробити з нашим жеребцем?
Ви його мені віддайте.
Хлопці, я від вас утікав не раз.
По його очам зрозуміло, що краще вже стражем здатись, ніж залишитись з нею один на один. Ну а тепер по відвертому трешу. Один з не дуже худих бійців під час гонитви своєю величезною дупою усією вагою плющить нещасного йога.
Ой, думаю, мені пора.
Момент не був би дорослим, якби не оця дощечка. По факту охоронець розплющив його прямо на цвяхах. Неймовірна жорстокість. Потім через декілька секунд мавпа Аладдіна познущається над ще одним ентузіастом. Чувак запхав собі шаблю у горло, а Абу різко її звідти дістав. Сподіваюсь, не треба пояснювати, чому цей момент заблюрений. Бо я не хочу бан. Цю сцену, як і інший треш, який не можна показувати на Ютубі, я покажу в своєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео та у закріпленому коментарі. Не думав, що ми знову повернемось до тачок. Я був певен, що в перших частинах дорослих жартів ми вже все розібрали, пережували і виплюнули. Але як виявилось, ні. Доросла відсилка дуже складна, але ж ми не пальцем зроблені, тому дивіться уважно.
Мушу відпочити.
Це відпадає. Їдемо цілу ніч без зупинок аж до Каліфорнії.
Ставлю бампер Маквіна, що ви нічого не побачили, тому готуйтесь слухати, напружуйте фантазію і обов'язково пишіть в коментарях, що я все притягую за вуха. Коли герої проїжджають повз якусь кафешку, на рекламному білборді написана геніальна маркетингова замануха, а саме офіціантки з відкидним верхом. Не те, щоб я знаю на натяках у світі машин, але якби це не було щось вульгарне, навіщо було б це писати задля заманухи машин чоловічої статі? До того ж, назву кафе Top-Down можна перекласти як верх і низ, або як топовий низ, інакше кажучи, класна дупа. Бонусом скажу, що в тому самому моменті ще є охайна відсилка на суперсімейку. Нашу увагу звернули на вантажівку з написом, що по стилю сильно нагадує перший костюм містера Виняткового. От самі порівняйте, як на мене, схожість більш ніж очевидна. Мабуть, задум у тому, що він качок-машина. Нарешті ми дійшли до моменту від підписника. Коли Маквін заїжджає до ремонту, там буде щось цікавеньке з шерифом. Ну подивимось.
Гей, не бачили шерифа? Ой! Ой, мамо!
Гей, ти чого тут?
Усе побачив, хлопчику.
Я мрію звідси зникнути вже три дні.
А ну як я тобі знизу?
Кожен раз дивуюсь, чому я це не помічав раніше. Тут навіть не натяк, шериф прямо питає блискавку, чи все він там роздивився і як він там йому знизу. Сам Маквін весь такий розгублений, присоромлений. Коротше, шериф по старості проводив Т О своєї залізної дупи, ну і звичайно це не дуже приємне видовище. Тепер перейдемо до других тачок. Наступний момент точно помітили усі, але чи точно усі його зрозуміли?
Коли б я ще таке побачив?
А, почуття аж за край виливаються.
Що ти наробив? Зі мною такий конфуз ніколи не случався.
Поїдь, приведи себе до ладу, негайно.
Мені це щось нагадує.
Бачок, бачок потік.
Ярик, вилазь!
Ну коротше, сирник так розхвилювався, що аж трохи потік на сцені, тим паче потім він швиденько поїхав у туалет. А от черговий прикол від підписника. Коли одного з агентів допитують, він накидує жарти про мамку.
Хто в твоїй бригаді?
Твоя мамця. О, ні, вибач, твоя сеструха. Я чомусь їх завжди плутаю.
Ми розуміємо, що це сарказм, але підстібнув кумедно, переплутав мамцю та сеструху. Останній момент з цього мульту знову помітив підписник. Такий кайф, що ви стільки жартів знаходите, це справді дуже круто, і мені, і вам цікаво.
Його оточують. Витягніть його.
Намагаюсь.
Подождіть, я б хотів спершу іржу позбивати, торпеду натерти там ето.
Не те, що прикол очевидний, але якщо скласти пазл, то можливо. Сирник впевнений, що фіолетова агентка його кадрить. Сам він також не проти з нею замутити, і тут він думає, що вона кличе його на побачення. Щодо їжу позбивать, все зрозуміло, а от фразу «торпеду натерти» можна інтерпретувати в залежності від рівня розвитку фантазії. З цими офіціантками-кабріолетами, голодупом шерифом і рідинами на сцені від цього мультфільму можна очікувати все, що завгодно. Хоч з тачками ми нібито закінчили, але точно не з цією франшизою. Я оце дивлюсь і просто випадаю з того, скільки вульгарщини напихали в мультик «Літачки рятувальний загін». Буквально на самому початку дід-пожежник накидує нам дорослі жарти. Спочатку послухайте, що він розповідає про свій бампер.
А бампер той від старості заіржавів.
Ясно.
І так свербить, зараза. А колись таке блистюче було, всі дівчата заглядались.
Та ясно. Я...
Бампер, що заіржавів від старості, він свербить, йому ледь його не вирізали, а по молодості воно було таке блискуче, що усі дівчата його хотіли. Може, я знову щось не так розумію, але зазвичай діди розповідають щось подібне про свої сексуальні подвиги сторічної давності. Більше того, я боюсь уявити, що йому там за поліролю дали, що наші молоді герої так засоромились.
Крапочка дала мені таку файну поліролю для бамперу. Опача! А ну як вам? Ти зблизька роздивись!
Чудово, супер. Я вже роз...
Момент сильно нагадує ту саму сцену з шерифом, де блискавка усе там у нього роздивився з не меншим соромом. Коли нам показують вайб у місцевому барі, варто послухати діалоги фонових персонажів, тому що вони точно були розраховані не на дитячу аудиторію. Наприклад, зверніть увагу на цього чувака.
Ти уявляєш, мене проміняла на тролейбус. Я й не почув, як він підкрався.
Ну, типу, пікап спілкується з барменом про те, як його покинула дівчина і пішла до тролейбусу. Просто класика. Та й фраза про те, що він непомітно підкрався, теж заслуговує на увагу, бо тролейбуси електричні і майже безшумні, але це вже більше як цікава деталь, ніж прикол. Хоча це так, розминка перед наступним фоновим діалогом.
Солоденька, ти що, випала з бомбардувальника? Бо ти реально бомба.
Ох, дістали ці пікапи.
Краля, твої батьки часом не кондитери, бо ти просто цукерка. Крінжові підкати – це окремий вид мистецтва, і цей чувак явно в цьому профі. Та й те, що пікапить рожеву тачку саме пікап, це вже сам по собі непоганий жарт. Наступні приколи будуть вже коли Пилюк стане пожежником і потрапить у їхній табір. Для початку подивимось на підкати від жовтої чувіхи, яка протягом усього мультфільму намагається закадрити головного героя.
Я на першому побаченні не кусаюсь.
Так, вони справжні.
Те, що вона його трохи притулила до себе, це ще нічого, закохана дівчина здатна і на більше. Але вона з таким виразом обличчя і гордістю каже йому, що вони справжні, що це нехило так соромить полюка. А про що взагалі йде мова? Ну, зазвичай дівчата хизуються тим, що у них натуральні або губи, або груди, і в даному випадку навіть по міркам тачок і літаків мова точно йшла не про губи. Через декілька хвилин герої дізнаються історію свого начальника, і їхній діалог не менш цікавий, ніж той, що ми чули у барі. Як мінімум, послухайте, що каже одна з пожежниць.
Я, я не зовсім розумію. Якщо Гвинт був відомим актором, що він тут забув?
Це таємнича таємниця.
Це як мій хлопець. Що, весілля і пуф!
Її наречений втік прямо перед весіллям. Молоді пацани вони такі ненадійний контингент. Ну а як максимум в команді пожежників є гіперемоційний чувак.
Що він тут забув?
Я не знаю.
Ми не знаємо!
Я підозрюю, що це щось під грифом секретно.
Розвідка!
Я чув, що він ку-ку і перегрівся.
Щоб таємниць не видавати.
ес бе у!
Спитаємо, розповість.
Так!
Але потім вб'є.
Я ще молодий!
Стоп, що?
Розвідка! ес бе у!
А, зрозумів. Мовчу, мовчу. Щоб завершити з літачками, послухаємо жарт про шалене кохання двох трейлерів.
Ми всю гуму стерли за медовий місяць. В мандрах.
О, звісно, в мандрах. А, ну правильно.
Пилюк з цим тіпом ледь не подавились, коли почули, що молодята пенсійного віку стерли усю гуму в медовий місяць. Звичайно, ці збочинці подумали про презервативи, а насправді мова йшла про звичайнісінькі шини для коліс і велику кількість подорожей. Пропоную знову проїхатись по дорослим жартам, які познаходили підписники в різних мультах. От прям один за одним буду накидувати. Почнемо з мультфільму Лео і фразочкою про хлопчачий двадцять перший палець.
У мене вже пальці скінчились. На чому ще рахувати?
Аби не діти, я б сказав. Я хвоста мав на увазі.
Погоджуюсь, приколдесик присутній. Ця черепаха ще й з глядачами почала говорити, тому тут подвійний прикол. Наступний жарт з того самого мульту вже майже в кінці. Дивимось і робимо висновки.
Завжди, дам тобі дещо.
Це зайве, вдягнися, бо заарештують ще.
Тут не так кумедно те, що голу черепаху можуть заарештувати, як те, що в нього на оголеній сідниці набита люта татуха. Але як завжди, на Ютубі таке не можна, бла-бла-бла, тому це, як і інші занадто дорослі приколи, я закинув в Телеграм. Далі підписниця знайшла момент у нікчемному Я два, який я чомусь раніше пропустив.
Я знаю, що робить тебе хлопчиком.
А і що ж це?
Твоя лиса голова.
Ага.
Ви помітили, що в мультфільмах частенько після якогось жарту витримують паузу пару секунд? Ну типу ви самі собі там надумаєте щось вульгарне, а потім виявиться, що тут малось на увазі зовсім інше. Спочатку черепаха на щось натякнула, тепер ця мала налякала Грю своїми знаннями анатомії. Я в шоці. Далі одна з підписниць написала про дорослий момент в мультсеріалі «Стар проти сил зла». Давайте дивитись.
Річ у тім, що ми з зіркою нещодавно поцілувалися.
Ми спробували усі варіанти: німецький, італійський, французький.
Ну як сказати, не бачу нічого дорослого у тому, що підлітки розповідають про німецькі та французькі поцілунки. А от оцей кошак і його бігаючі очі — це справді приколдес. Він так уважно все слухає, накручує собі там щось. Взагалі такі мультсеріали дуже часто переповнені всілякими подібними жартами. Он по Gravity Falls я цілих два повноцінних відоси зробив. Тому якщо під час перегляду знаходите щось цікавеньке, не забувайте про це писати в коментарях, щоб рубрика продовжувалась. Далі по списку мультфільм «Роботи». Підписник просто благав мене вставити наступний момент, тому не буду йому відмовляти у цьому.
Містер Бікбот, сер!
Робот чоловік вийшов з туалету і так перелякався, що аж двері переплутав і залетів до жіночого туалету. Особисто мене куди сильніше насмішило те, як в мультику влучно намальовані позначення різних статей за допомогою роботизованих геніталей. У чоловіків штекер, а у жінок отвір розетки. Здається, дрібна деталь, але для дорослих створює привід посміхнутись. До речі, коли цей залізний круглий гігант летить до офісу, за декілька секунд до приколу з туалетом був ще один переляканий робот. Так перелякався, що аж штани загубив. Ну, буває, буває. Хоча мультфільм «Думками на виворіт два» це більше про сюжет, ніж про приколи, навіть тут є момент, на який я звернув увагу. Коли головних героїв саджають у сховище таємниці придушених емоцій, місцеві копи спілкуються з ними як з реальними злочинцями.
Ми не таємниці.
Ха, а, а як же? Ми не таємниці, це помилка. Уперше таке чую.
Вони прям люто насміхаються. Ми не таємниця, це помилка. Дітям може і не цікавий такий жарт, але дорослі проведуть паралель, що справжні копи зазвичай саме так і спілкуються, з максимальною недовірою. Далі у нас Людина-павук два крізь всесвіт. Це навіть вимовити складно, нащо так мульти називати? Коротше, не дивлячись на те, що мульт розрахований на різну аудиторію, відверто дорослих приколів тут майже немає. Але я був би не я, якби не знайшов один.
Мої діри — це не прокляття! Вони рішення!
Можна не трендіти про свої діри! Ти нам усім тут заважаєш!
Якщо не розуміти контекст, то така розмова про свої діри зі сторони звучить, м'яко кажучи, дивно. Спробуйте вийти на вулицю і крикнути щось подібне. Чомусь я певен, що реакція оточуючих не змусить себе чекати. Це жарт, якщо що, не треба так робити, а то скажете потім, що Фрейм змушує вчиняти дурниці. Студія DreamWorks славиться своїми мультфільмами для абсолютно різної за віком аудиторії. Шрек і Мадагаскар неодноразово це довели. На цей раз мультик «Лісова братва» буде дивувати своєю трешовістю. І повірте, тут її навіть занадто багато. Почнемо з моменту, який YouTube не пропустить, але повірте мені на слово, це просто трешак.
Ой, гидота! Фе, яке гидке!
Хто не зрозумів, тут нам показали голу черепашу дупу на весь екран, і мені просто довелось це заблюрити. Якщо не вірите мені на слово, то переходьте в мій телеграм-канал і дивіться самі. Старим вагітним дітям не рекомендую це бачити. Трохи пізніше нам показують, як пастки мали б розправлятись з головними героями мульту.
Піймався.
Хоча усе показано на іграшці, але погодьтесь, це занадто жорстоко як для дитячого мультфільму. В тому ж моменті ще й один дорослий жарт накинули.
Пані заборонений в кожному штаті, окрім Техасу.
Та нехай хоч Женевська конвенція його заборонить. Він мені потрібен.
Хочу подивитись в очі дітям або підліткам, які знають, що таке Женевський договір, і зможуть зрозуміти сенс цього приколу. А от оцей момент — це просто апогей лютих приколів, усім дорослим жартам жарт. Коли головні герої перетворюють скунса на кицюню, зверніть увагу на одну деталь, а саме на пробку.
Освіжувач, томатний сік, пробка.
Пробка? Ні, не смій.
Ви ж здогадались, куди вони її запхали? Скажімо так, туди, де ніколи не світить сонце. І от вам доказ.
Вибачай, що таке побачиш. Але взвод, гази.
Сподіваюсь, ви не їли в цей момент. От знаєте, є приколи на рівні тачок з відкидним верхом, є гола дупа черепахи, а є довбана пробка-затикачка. До речі, щодо голої дупи черепахи, мені здається, ви давненько її не бачили. Ах, точно, це ж все ще не можна показувати. Ну коротше, ви все зрозуміли, а де шукати знаєте. Ось таке вийшло продовження легендарної рубрики. Чесно кажучи, я радий. І якщо ви також, то обов'язково вліпіть лайк, відправте це відео другу або подрузі і перевірте, чи підписані ви на канал. Якщо ні, то підписуйтесь. Якщо якісь жарти, які ви писали мені в коментарях, не потрапили у відео, то не хвилюйтесь, скоріше за все їх переніс в наступну частину і вони нікуди не дінуться. Тому не забувайте писати приколи, які знаходите. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами як завжди був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.